Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо з вами, а, які дешевше купити П К, самому зібрати чи купити вже зібраний ігровий ноутбук. Давайте дивитися. Так, купити корпус Asus. А, зараз подивимось, скільки коштує крутий а, корпус Asus. Бачите, ось так виглядає корпус Asus R O G. Бачите, дуже крутий. От. Дуже крутий корпус. Давайте дивитися, е, що він коштує по ціні. Він коштує двадцять дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять, бачите. От. Бачите, це ігровий комп'ютер, нагадую. Так, які розйоми тут є? Два розйоми Type-C і чотири U S B. Так, серія R O G, бачите, кількість внутрішніх відсіків два, кількість встановлених вентиляторів чотири, кількість відсіків два і п'ять аж п'ять. Ось такі характеристики, тип корпусу Full Tower, розміри двісті шістдесят вісім на шістсот тридцять дев'ять на шістсот п'ятдесят дев'ять міліметрів. Вага двадцять вісім кілограмів. Так, ну, запам'ятали, гарний корпус Asus R O G е, коштує двадцять дві тисячі. Так, давайте переходимо далі до монітора. Так, дивимося, скільки коштує більш-менш нормальний монітор Asus. Так, ось монітор Asus R O G Strix, Strix коштує дванадцять тисяч триста гривень. Які є розйоми, давайте подивимося. А, так, тут в нас є розйоми. Так, тут у нас. Так. Дивимося. Так, він живиться від ось такого розйому. Є в нас розйоми Type-C, micro U S B і та... Ні, micro U S B немає. Ну, є такий розйом, через який можна під'єднати його до екрана. От ось так він виглядає. Скажіть, круто. Так. Ось такі відгуки. Бачите, ось так виглядає цей монітор.
Бачите, друзі, так, давайте а, де, далі дивитися ігрову карту. Так, купити ігрову карту. Так, R T X а, сорок сорок вісімдесят. Так. Дивимося. Відеокарти GeForce сорок вісімдесят. Так, дивимось. Скільки, скільки ж коштує, цікаво, так. Так, е, бачите, от відеокарта Asus, Asus, Asus P C GeForce R T X сорок вісімдесят R O G Strix на шістнадцять гігабайт коштує сорок дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Але, на жаль, поки що немає в наявності. От. Так, ось такі характеристики цієї відеокарти, бачите. От. Так, давайте, друзі, далі дивитися. Так, це в нас вентилятор. Так, купити вен... вентилятор для ігрового П К. Так, зараз будемо дивитися, скільки коштує а, гарна система, водяна система охолодження. От крута система охолодження, водяна система охолодження Asus R O G Rai Q тридцять триста шістдесят White Edition білого кольору. Ось так виглядає ця система охолодження, бачите, дуже вона крута. Ваш П К буде дуже, дуже гарно працювати з цією системою охолодження. Бачите, це Asus R O G. Коштує тринадцять тисяч вісім, тринадцять тисяч вісімсот тридцять дев'ять гривень. Так, далі нам потрібен процесор. Купити. Так, купити процесор для ігрово, ігрово, ігрового П К. Так. Давайте дивитися, скільки коштує гарний процесор.
Так, давайте дивитися. Так, ось гарний. Так, ось гарний, гарний процесор. От, процесор Intel Core i дев'ять, бачите? Так, давайте подивимося, може, є краще а, процесор Intel. Так. Так, i п'ять, i дев'ять, так. Так, ось процесор Intel Core i дев'ять на чотири і чотири гігагерца, тридцять шість мегабайт, коштує двадцять п'ять тисяч п'ятсот тринадцять. Це, нагадую, гарний, гарний процесор. Так, і давайте підводити підсумки. Так, а, давайте дивитися. Так, рахуємо. Так, двадцять п'ять тисяч. А, і після цього, коли порахуємо, будемо шукати крутий ігровий ноутбук. двадцять п'ять тисяч п'ятсот тринадцять це е, процесор. Далі в нас. Так, далі монітор дванадцять тисяч триста. дванадцять тисяч двісті дев'яносто дев'ять плюс корпус двадцять дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять. двадцять дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять і плюс, так, процесор, так, далі потрібен, так, далі порахуємо ігрову карту, скільки коштує. Так, е- ігрова карта. Так, ігрова карта. Давайте дивитися, скільки коштує. Так, давайте виберемо, виберемо ігрову карту, наприклад, п'ятдесят вісімдесят. Так, ось ігрова карта R T X п'ятдесят вісімдесят на скільки? На шістнадцять гігабайт коштує шістдесят, шістдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять. Давайте впишемо. Так, шістдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять. Так, плюс. Так, що для П К потрібно? Так, давайте дивитися. Так.
Так, зараз. Так, ну можна вважати, що ми все порахували. Так. Так, ну все, вроді би все порахували і робимо висновки, коштує, щоб зібрати а, сам, ну, самому собі ігровий комп'ютер сто двадцять дев'ять тисяч шістсот. Ну, це ж якщо не, ну, це ж якщо не ще не вважати, ну, не ще не рахувати клавіатуру, мишку, навушники, ігровий коврик. О, давайте дивитися далі. Так, ціну запам'ятали. сто двадцять дев'ять тисяч шістсот гривень. Так, давайте далі дивимося ігровий ноутбук. Так, ігровий ноутбук. Так, дивимося, скільки коштує гарний ігровий ноутбук. Зараз подивимося. І зробимо висновки, що вигідніше. Так, от, гарн, так, гарний ігровий ноутбук. Давайте дивитися, скільки коштує. Так, давайте подивимося відгуки. Угу, відгуки. Ага, відгуки гарні. Так, тому дивимося цей ноутбук. Так, давайте дивитися. Так, один на, на один терабайт коштує. Так, ага, так, а якщо оперативка шістдесят чотири, так, ну, дивіться, якщо а, об'єм пам'яті. Ого, чотири терабайти, нічого собі. Так, ось це вже непогана ціна для такої пам'яті. Давайте дивитися так. Відеокарта R T X сорок шістдесят, потужний процесор Intel Core i дев'ять, оперативна пам'ять шістдесят, шістдесят чотири гігабайти, частота оновлення екрану сто шістдесят п'ять герц. Бачите, ось так, так, пам'ять, ага, пам'ять чотири терабайти. Ого, клас. Так, завжди купую ту техніку, бо впевнена в якості товару і сервісі. Бачите, ось такі характеристики того, цього ноутбука. Нагадую, що це ігровий ноутбук Asus, Asus R O G Strix G шістнадцять на процесорі Intel Core i сім.
Так, які тут розйоми є? Розйом як в роутера H, е, два розйоми Type-C, один для навушників і один, е, щоб під'єднати його до телевізора. Так, ось такий крутий ноутбук. Бачите, R O G Strix. Так, на скільки ж він коштує? Е, Давайте дивитися, на два терабайта. Так, на два терабайта коштує і на шістдесят чотири сімдесят три тисячі, на тридцять два гігабайта, на тридцять два гігабайта і два терабайта коштує сімдесят три тисячі п'ятсот, і на терабайт, і, і на терабайт, і ну, на терабайт і тридцять два гігабайти ко- коштує е, теж з ігровою картою R T X сорок шістдесят і на із пам'яттю тридцять два гігабайти і терабайт теж на процесорі Intel Core i сім коштує шістдесят сім тисяч дев'яносто дев'ять гривень. Так, давайте робити висновки. Що, що з цього буде краще? Ну, дивіться, ну, вигідніше виходить, робимо висновки, що вигідніше не самому собра- зібрати комп'ютер, а купити вже готовий ігровий ноутбук. Нагадую, що він називається крутий ноутбук Asus R O G Strix D шістнадцять. От. Пам'яті в ньому е, лише за вісім, ну, за вісімдесят дві тисячі чотири терабайти. Так, якщо ще гарантія плюс два роки, то це коштує, е, так, захист, то це буде коштувати ще, якщо захист від е, захист екрану, це буде коштувати дев'яносто чотири тисячі гривень. Якщо гарантія два роки, е, так. А якщо гарантія два роки плюс програми, а якщо е, так. А якщо гарантія один рік, ну, буде коштувати сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Так, ну давайте робити висновки. Звичайно, вигідніше купити, а, ігров... купити вигідніше ігровий ноутбук вже готовий, чим а, зібрати ігровий П К. Тільки ігрова карта та монітор вже будуть кош... Тільки ігрова карта та монітор вже будуть коштувати як половина цього ноутбука. Ви тільки уявіть. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. А, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є в когось ноутбук.